Добрий день, малята! У нас сьогодні з вами гостя, а звати її Оленка.
Доброго дня, дітки! Погляньте, яка я гарна! Яке в мене волосся! Великі гарні карі очі, червоні губки та чорні бровки.
Оце так хвалько. Усі люди гарні, просто вони дуже різні. Дітки, а зараз погляньте на себе у дзеркало. Якого кольору у вас очі? У кого очі зеленого кольору, у когось блакитного, у когось світле волосся, а у когось темне. У когось волосся довге, а у когось волосся коротке. Покажіть у себе бровки. Молодці. Щічки. Дуже добре. Губки. Добре. Лобик. Молодці. А чи ви всі однакові на зріст? Ні. Ми всі різного зросту. Погляньте на малюнок. Ви бачите, що люди різняться за зростом. Бачиш, Оленка, ми всі різні, але всі гарні, кожен по-своєму.
А ще я гарно танцюю. Мені в цьому допомагають ручки та ніжки. А що можуть ваші ручки і ніжки?
А наші ніжки, Оксанко, вміють ходити. Давайте покажемо, дітки. А також наші ніжки вміють бігати, а також вміють стрибати. А як нам допомагають наші ручки? Ручками ми з вами малюємо, граємо, тримаємо ложку під час їжі. Я думаю, дітки, що наша гостя Оленка зрозуміла, що не слід вихвалятися. Справді, Оленка?
Так, я все зрозуміла.
Ну що ж, малята, а нам настав час вже прощатися. До зустрічі!
До зустрічі, малята!